Поговоримо про те, яким чином, як молитися, щоб зцілитися чи щоб передати зцілення іншій людині. Тому що часто таке запитання виникає. І найпростіше, як це ви можете подивитися по Писанню, яким чином це відбувалося в служінні Ісуса Христа чи в служінні Його апостолів. Що вони говорили, коли вони служили хворим людям, як це все відбувалося. Там небагато інформації, це означає, що методів небагато, і вони прості, вони не складні, щоб їх там дуже сильно детально описувати. Як правило, це було покладання рук, єлеєпомазання. Це могло бути, як в випадку з Ісусом і кровоточивою, коли вона доторкнулася до краю його одежі. І там також таких випадків багато було описано, що люди доторкалися до краю його одежі. Є історія про апостола Павла, коли на хворих клали опоясання чи хустки, які доторкалися до тіла Павла, і вони зцілялися, і біси виходили з них. Є випадки зцілення на відстані. Просто коли було проговорювалося слово на зцілення тої чи іншої людини, як у випадку з слугою сотника, і там ще кілька таких випадків є. Тобто методів не, не надто багато, і вони не складні. І взагалі все, що пов'язано з вірою і слідуванням за Христом, воно не є складне, воно просте. Вчення Ісуса Христа просте, його не потрібно ускладнювати. Ісус збирає своїх учнів і говорить до них, це Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ, останні вірші з вісімнадцятого. Ісус промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати або виконувати все те, що я вам заповідав. Отже, я з вами по всі дні аж до кінця віку». Тобто є інструкція для нас з вами. Якщо ми учні Ісуса Христа, то ми маємо навчитися виконувати все те, що Ісус заповідав своїм апостолам. Тобто ті доручення, які Він давав їм, ці доручення, вони дійсні для нас з вами. І якщо Ісус дає таке доручення, то це означає, що ми його можемо виконати. Тобто ми можемо робити всі ті речі, які робили апостоли. А чим займалися апостоли? Вони проповідували Євангелію і вони зціляли хворих. І це таких два найголовніших завдання церкви.
Я вже говорив, ми в служінні двадцять три роки. В служінні зцілення ми бачили за цей час дуже багато найрізноманітніших чудес. В тому числі ми особисто зцілялися багато разів від найрізноманітніших симптомів, складних і простих. І ми бачили, як зціляються інші. І ми бачили, як люди, які просто, переймаючи наш досвід, починали робити те саме. Дуже багато таких прикладів, коли люди просто, читаючи чи нашу книгу, чи слухаючи наші проповіді, починали практикувати, і вони потім свідчили, що в них в їхній, в їхньому житті відбуваються чудеса, вони там за когось молилися, і хтось зцілився. Одного разу ми були ем, в Чорноморську, це біля Одеси, це вже було давно. Ми проводили служіння в одній церкві, там приїхав чоловік, з іншого міста приїхав, в якого була проблема з стегном, по-моєму, у нього був артроз, коксартроз, у нього було глухе вухо, у нього була депресія, і він вже був сім років віруючий, і він десь рік перед цим почав дивитися наші проповіді, слухати, і почав практикувати. І за цей рік він побачив біля двохсот зцілень. Тобто під його руками двісті людей були зцілені силою Божою. Простий звичайний чоловік. Я навіть не знаю, чи він десь відвідував якусь місцеву церкву чи ні. Я вже не пам'ятаю тих деталей. Мабуть, відвідував. Ось. Він тоді отримав зцілення суглобу, в нього припинилася депресія. Не пам'ятаю, що було з його вухом. Я думаю, що і вухо зцілиться в свій час. Ось. Тому ми з вами маємо брати приклад з Ісуса Христа, і ми маємо брати приклад з апостолів в першу чергу. І з тих служителів, які на практиці показали дію Божу в своєму служінні. Тобто їхнє вчення було відповідне, чисте, без всяких там перекосів, і в них були реальні плоди. Тому що буде багато бажаючих дати вам мудрі поради, як це робити, а самі вони цього ніколи не робили. Багато буде таких порадників, які будуть говорити вам, чому ви цього не можете робити, на їхню думку. І це зовсім не буде зв'язано з Писанням. Ще раз кажу, нашим учителем є Ісус, і ми маємо слухатися Його у всьому і робити все те, що Він робив. І тоді ми будемо успішними, і тоді в нас будуть відбуватися чудеса. Трошки про е, техніку, якби так можна сказати, яким чином це все відбувається. Трошки розшифруємо. І давайте ми звернемося до того випадку, де сотник приходить до Ісуса І Ісус говорить йому на рахунок слуги, каже: я прийду і оздоровлю його. І сотник у відповідь мовив до нього: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю, але скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я теж підвладний чоловік, тобто я виконую накази свого начальника, і маю воїнів під собою, і кажу цьому йди, він йде, тому ходи, і приходить, і слузі моєму зроби, і він робить. Ось вам, я так називаю це як формула сотника. Бо люди кажуть, а як при такій хворобі, а при тому, а з таким діагнозом, що говорити, як молитися? По формулі сотника. Одному кажете, йди, він йде, тому кажете, прийди, приходить, тому зроби це і робить, і зробиться. Тобто ви говорите те, що ви хочете отримати. Якщо вам треба, щоб симптом пішов, скажіть йому, хай він йде. Якщо вам треба, щоб там щось з'явилося, щось відбулося, скажіть йому, хай відбудеться. Я пам'ятаю, як ми починали служіння, і я читав таку книгу, ми вже почали служіння, ми вже навіть служили людям, вже були чудеса. І я почав читати книгу Хантерів «Ісцелення больних», і там була історія про вирівнювання хребта, і я нарешті зрозумів, це десь був квітень місяць дві тисячі першого року, я нарешті зрозумів, що в мене виявляється сколіоз, що в мене перекошений хребет, тому що в мене праве плече було отак от, я ходив, і п'ять сантиметрів права рука була нижче від лівої. І в мене були болі постійні в хребті, по симптомах такі, як, як ніби там була грижа. Не знаю, не перевірявся, але це мене діставало досить довго. І от я читаю цю книгу, туди вже було під вечір, і до мене доходить, що мені потрібно вирівняти хребет. Я кличу Людмилу, щоб вона також прийняла в цьому участь. Стаю, так як там по інструкції треба було стати. Руки тримаю, так, щоб видно було цю різницю в довжині. І кажу до Людмили, а тепер накажи, нехай хребет вирівняється. І вона сказала, хребет, я тобі наказую вирівнятися іменем Ісуса Христа. І хребет пішов на місце. Ну, була отака от різниця, я вам показую по пальцях вказівних, коли я тримав руки вниз, то отака була різниця, більше п'яти сантиметрів. І з того часу в мене хребет рівно стоїть, мене ці болі перестали діставати, і все нормально, хребет вирівнявся. Я бачив, наскільки він перекошений був, і після того, як я зцілився, то я десь тижні, не, не тижні два, а місяців зо два, я зранку завжди йшов в зеркало, в дзеркало дивитися на себе, щоб мої очі звикли до того, що в мене рівно хребет стоїть, не, не, не викривлений. З того часу ми бачили вже тисячі і тисячі і тисячі зцілень хребтів, суглобів, зникнення цих всіх гриж. І навіть був випадок в нашій практиці, коли в жінки зникло дванадцять гриж. Недавно ми були в Чернівцях, там в жінки було десять гриж, вона зцілилася. В хребті, я маю на увазі гриж. Ну і ми також бачили, як зникають найрізноманітніші грижі і в суглобах, і в стравоходах, і в кишках, і в шлунку, де вони тільки не бувають.
Виявляється, вони бувають всюди. І пахові, і пупочні грижі зникають. І мене це не дивує, тому що це має бути нашою нормою. Тому що християнство без чудес – це, це, це філософія, це не християнство. Це просто якась релігія мертва, яка ніякого, ніякої користі нікому не дає. Якщо ми йдемо за Христом, то в нашій, в нашому житті, в нашій практиці мають бути чудеса. Тому що дуже багато таких речей, які природніми методами вирішити неможливо. Медицина не всесильна, і медицина не є засобом Божим для вирішення наших потреб. Медицина – це є вже засіб людський, з якою метою придуманий, ну, не знаю. Але мені здається, що дуже часто його використовують тільки для того, щоб заробити грошей побільше. Ну, як мінімум. Я вже не кажу про те, яку, які наслідки часто бувають негативні від того чи іншого виду лікування. Отже, формула сотника: тому говорю, йди, він йде, тому прийди, приходить, тому зроби, він робить. Все. Після того, як я прочитав цю книгу і вирівнявся мій хребет, я також там прочитав історію про те, як в людей виростала коротка нога, і мені дуже цього хотілося. І я просто вже почав полювати за людьми з короткою ногою, але, знаєте, ще якось не було дерзновіння на вулиці десь їх виловлювати. Ось одного разу ми були е- на черговій якійсь школі, і я там побачив е- жінку, яка кульгала дуже сильно. І я зрозумів, що в неї коротка нога, і в мене дуже велике було бажання, щоб ця нога, побачити, як ця нога росте. Якимось чином так сталося, якось так обставини склалися, що ми нарешті зустрілися. Хтось їй розповів, що ми служимо в зціленні, вона цим зацікавилася, і ми нарешті вже в нас відбулася зустріч. Я посадив її на стільчик, взяв її за взуття. Вона була в таких кросівках з білою підошвою, і там дуже було видно чітко різницю, десь більше трьох сантиметрів між підошвами була різниця в довжині ноги. В неї був туберкульоз кістки, вона довший час була наркоманкою, потім вона звільнилася, увірувала, звільнилася, зцілилася від цього туберкульозу, але нога залишилася короткою. І в двадцять п'ять років, ну, з короткою ногою, воно в будь-якому віці не бажано. І коли я, я хвилювався, мені в роті пересохло, я не знав, що станеться. Знаєте, дуже багато християн вони бояться молитися за зцілення, тому що вони щиро вірять, що нічого не станеться, і що тоді станеться, якщо нічого не станеться, як ми будемо виглядати в очах інших.
Я про таке не думав, тому що я, <laughs> ну, я просто хвилювався, бо ще досвіду не було. І я наказав цій кістці рости. Я сказав: нога, я тобі наказую рости. Кістка, кістковий, кістковий мозок, я тобі наказую розмножуватися. Хай там утворюється достатня кількість цих всіх клітин кісткових. Нічого не відбулося. Нічого не відбулося. Така була тиша навколо, всі завмерли, там багато було <laughs> народу зібралося. Я ще раз повторив наказ. Не бійтеся повторювати, нічого страшного. Я ще раз сказав до ноги, я звернувся до ноги, і нога почала рости різко. Це було дуже помітно, дуже різко, дуже швидко. Нога пішла вперед. Ця жінка почала кричати від захоплення. І я в, в якийсь момент подумав, вона часом не виросте довше, коли вона... <laughs> Але, знаєте, нога зупинилася. Дивно, що нога чує, коли ви до неї говорите, і вона знає, якої довжини вона повинна бути. Тобто вам не потрібно там вимірювати це все. Настільки Бог діє ідеально, що вам не потрібно перейматися, вам не потрібно знати медицину, вам не потрібно знати анатомію, хімію, фізику. Вам потрібно знати Ісуса Христа. Вам потрібно розуміти того, що Він у вас, разом з усією повнотою, з усіма дарами, з усією любов'ю, з усією силою, з усіма можливостями. Все, в ньому вся повнота Божества присутня, і Він у вас. І ви можете користуватися цими дарами. Ви співспадкоємці з Ісусом Христом. Ви можете використовувати це. І як часто люди розчаровуються, коли вони один-два рази спробували, нічого не вийшло, вони кажуть, ну, знаєте, ми молилися, церква молилася, нічого не сталося. Стійте в вірі, закрийте рот, перестаньте говорити слова сумнівів. Чому ви, коли ви приходите до лікарів, ви проходите там десятки цих всяких там е, аналізів здаєте, перевіряють вас там, світять, пробують, беруть якісь проби, операції роблять, дають вам якісь препарати, і нічого не відбувається, ви чомусь не кажете, я розчарувався в лікарях, я більше до них ніколи не піду. Скільки можна, я перестав їм вірити. Ні, ви далі йдете, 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 чомусь, чомусь йдете, хоча вам від того може ставати гірше. А чому ви не хочете прикласти хоча б якісь мінімальні зусилля для того, щоб піти за Ісусом Христом, для того, щоб зробити так, як Він сказав? І тоді ви будете бачити чудеса. Давайте я помолюся за тих з вас, хто має потребу в зціленні. Просто кладіть руку на хворе місце, тихенько приймайте. Святий Господь, хай Твоя зціляюча сила торкається зараз цих людей. І хай повністю відновлюється нервова система, психіка, хай припиняється депресія, страх, хай припиняються запальні процеси і зникають пухлини, тромби, кліщі, паразити, утворення всякі, хай відновлюються кістки, суглоби, хребет, грижі хай зникають, язви, рани хай зникають, хай зціляється слух, зір і всі внутрішні органи, біль нехай виходить, радість хай приходить, наповнення Духом Святим. Амінь.